Доброго ранку, гарного, тихого і мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я можу об'єднатися у подяках Богові за день, який Він подарував, і особливо дякувати за обітниці, покладаючись вірою на які ми можемо здобувати перемоги. Ми можемо вирішувати свої справи з Господом. Більше того, Господь обіцяє вічне життя і вічну радість. Послухайте, коли це настане. І ще пророк Ісая в тридцять п'ятому розділі, в десятому вірші написав: «І Господні викуплені вернуться до Сіону, зі співом увійдуть, і радість довічна на їхній голові. Веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання течуть». Коли Христос прийшов на цю землю вперше, тобто перший прихід, його ніхто не впізнав. Його життя було наповнене стражданням і нестатками. При його другому приході усе зміниться. Люди побачать Ісуса не як злочинця, оточеного глузливим натовпом, а як Царя Небес. Христос прийде у своїй славі, у славі свого Отця і у славі святих ангелів. Тисячі тисяч ангелів, які володіють незрівнянною красою та славою, будуть супроводжувати його в дорозі. Замість тернового вінця на ньому буде вінець слави. Замість баграниці Христос буде одягнутий у білий блискучий одяг, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І на одежі його, і на стегнах його буде написано ім'я «Цар над царями і пан над панами». Христос завжди був постійним супутником і близьким другом для своїх вірних послідовників. Вони жили у міцному союзі, у постійному спілкуванні з Богом. Над ними зійшла слава Господа. У них відбилося світло пізнання Божої слави через Ісуса Христа. І тепер вони радіють у яскравих променях сяйва слави Царя, у всій його величі. Вони підготовлені до небесної зустрічі, оскільки давно зберігали небеса у своїх серцях. З обличчями, зверненими до неба і освітленими яскравими променями сонця правди, з радістю в очікуванні викуплення, яке наближається, вони виходять назустріч нареченому.
Незабаром ми побачимо царя у всій його красі. Невдовзі він обітре кожну сльозу з наших очей. Потім чисельні голоси об'єднаються у співі, як ми читаємо у Святому Письмі. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог». Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб Він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. Господь хоче привести нас у відновлений Едем. Але хто буде споживати плоди із дерева життя? Цікаве питання. І в книзі Об'явлення в другому розділі, в сьомому вірші ми читаємо: «Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є у Божому раю». Грішному людському родові було дозволено здалеку споглядати домівку своєї невинності, ухід до якої заступала ангельська сторожа. Біля райських воріт, що охоронялися херувимами, відкривалася Божа слава. Адам і його сини приходили туди на поклоніння Богові. Тут вони поновлювали свої обітниці послуху тому законові, порушення якого призвело до втрати Едему. Коли потік беззаконня заполонив світ, і нечестя людей стало причиною знищення їх водами потопу, божественна рука, що насадила Едем, забрала його із землі. Але при остаточному відновленні, коли з'явиться нове небо і нова земля, він буде повернений у ще більшій красі, ніж на початку. Тоді усі, хто дотримувався заповідей Божих, тішитимуться силою безсмертя біля дерева життя. Упродовж нескінченних віків жителі безгрішних світів бачитимуть у цьому прекрасному саду зразок ідеального Божого творіння, незайманого прокляттям гріха. Зразок того, чим могла би стати вся земля, якби людина здійснила славний план Творця, тобто, якщо би людина не згрішила. Адамові буде повернено панування, що належало йому від самого початку.
Безмежно щасливий Адам буде милуватися деревами, котрі раніше викликали у нього захоплення, тими деревами, плоди яких він збирав у радісні дні своєї непорочності. Він, мабуть, буде дивитися на виноградні лози, які вирощував власноруч, буде бачити ті квіти, котрі так любив доглядати. Адам усвідомлює реальність того, що бачить. Це насправді відновлений Едем. Викуплені знову отримають доступ до дерева життя в давно втраченому Едемі і будуть зростати у міру зрілості повноти Христа, яким людство було у своїй славі на початку. Останні сліди прокляття, спричинені гріхом, будуть усунуті, і вірні Христові повстануть Господньою красою, розумом, душею і тілом, віддзеркалюючи досконалий образ свого Господа. О, чудове викуплення! Як багато про нього було сказано! Як довго і з яким нетерпінням на нього чекали всі, хто чекали, і якого ніколи не могли збагнути, бо око не бачило, вухо не чуло, і на розум те прийти не могло, що Бог приготував для усіх відкуплених. І я хочу молитися, дорогі друзі, щоби ми з вами були у числі спасенних Господом. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ми, об'єднавшись у ці хвилини в молитві, приходимо до Тебе, Господи, з подяками за те, що Ти є наш Творець, за те, що Ти є наш Відкупитель, бо Ти прийшов на нашу землю, віддавши життя, щоб заплатити за наші гріховні борги, щоб ми могли повернутися у втрачений рай, який чекає на нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав можливість нам уже сьогодні вранці відкрити Твоє Слово, читати його і бачити красоту того, що Ти приготував для відкуплених. Тату, дорогий Небесний, але перед нами ще життєва дорога. Перед нами сьогодні день. Ми хочемо у цей день керуватися Духом Святим. Ми хочемо, щоб через наше життя був прославлений і звеличений Ти, живий Бог. Ми дуже просимо Тебе, Господи, щоб Ти дав нам мудрості жити так, Щоби наше серце стало мудре і з нетерпінням чекало Твого повернення. В руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей, своїх рідних і близьких. В руки Твої, Господи, віддаємо наш край і нашу країну. І хочемо бачити Твій захист, хочемо чути слово мир. Ми благаємо це все в ім'я Ісуса. Почуй нас, Господи, і благослови нас миром. А за все, що Ти зробив, і за те, що під час війни Ти можеш давати мир у серці і надію на спасіння, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Хочу вам сказати, дорогі друзі, що, можливо, не все, що я сказав сьогодні, написано у Святому Письмі в таких деталях, як я висловився, але, звичайно, те, що Бог приготував, описати людське перо не може. Ці уста наші земні висловити не можуть. Те, що ми побачимо там, воно здивує усіх, навіть тих, які, можливо, на цій землі бачили неймовірні красоти. Друзі дорогі, але там будуть тільки ті, які віддали свої серця Ісусу. Маєте пам'ятати, що в цьому святому письмі Бог застерігає, що туди не увійде нічого нечистого. Те, що ця свята книга називає недобрим, злом, нечистим, неправильним, те спробуйте залишити, як би не було важко, але заради вічного життя, заради жертви Христа залишіть гріхи, прийдіть до Ісуса, і Він благословить вас. До побачення.